B M W F тридцять дві тисячі сімнадцятого року, оснащена двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою перемикання та повним приводом. Ось так виглядає ця красуня, має такий темно-сіренький колір. По комплектації є що показати. По-перше, це сімнадцятидюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах вже є, передні і задні парктроніки, камера заднього огляду, безключовий доступ, дзеркала бокові з автозатемненням, також вже встановлено тонування скла, є що, є у нас люк. Всередині нас зустрічає чорна шкіра, в дуже гарному стані, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю сидіння водія, шкіряне у нас мультикермо, підігрів керма також у нас в наявності, підігрів, одразу скажу, що передніх сидінь також у нас є. Дві зони клімату, старт-стоп мотору з кнопочки, датчик світла, датчик дощу, все це є. Ось така от панель приладів, така полуаутентична. Знизу бортовий комп'ютер, зверху аналогові стрілки. Коробка перемикання, якщо включити задню швидкість, то вмикається камера широкоформатна і допомагають нам ще парктроніки. Ось так. Магнітола з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, Bluetooth, U S B також у нас в наявності є. Ось шайбочка для, так би мовити, використання магнітоли, мультимедії. Можеш тут нажимати кнопочки, і це дуже, в принципі, класно по ергономіці зроблено. Також у нас три режими руху: спорт, еко та нормал. У нас є люк, ось так він виглядає, ось так він відкривається. Зараз покажемо дзеркало з автозатемненням заднього огляду також у нас в наявності. Позаду ось такий от диванчик в дуже гарному стані. Є центральний підлокітничок, є два отаких от підстаканнички, є отака от, можна так сказати, аналогова третя зона клімату. Все дує, все класно. Підігрів задніх сидінь теж є, якщо тобі треба когось підігріти. Ось так виглядає машинка ззаду наперед, щоб видно було і лючок. Хоча це і еф тридцять, але багажник в неї величезний, просторий, місця вдосталь. Вистачить на всіх. Рекомендуємо це авто, тому що воно в досить таки гарному стані. Машинка на кожен день буде приносити тільки емоцію позитивну. Що потрібно? Потрібно приїхати до нас, Велика Окружна дорога двадцять два, в місті Києві, знаходимося біля Жулянського мосту. Зробити тест-драйв, якщо хочеш ес те о, та купити її. Можеш як за повну вартість, яка буде вказана в об'яві, так і п'ятнадцять відсотків від суми відрізай вартості, це буде твій авансовий платіж, і від одного до п'яти років можеш взяти її у лізинг. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.